У четвер у навчально-виховному комплексі номер 10 відбувся фінал інтелектуальної гри «Що, де, коли» серед учнівської молоді загальноосвітніх шкіл міста. 11 команд боролися за звання найкмітливішої команди, яка на обласних змаганнях захищатиме честь Лозової. Ольга Перепелиця разом зі знавцями шукала відповіді на складні питання і вітала переможців.
У кожній з 11 команд по 6 учасників, які за одну хвилину повинні обміркувати питання і дати правильну відповідь. Відповіді і прізвище відповівшого писали на листочках, асистенти збирали, а журі з представників міськво і загальноосвітніх шкіл аналізували відповіді. Три тури по 5 питань пройшли у напруженій азартній грі.
Гра нас захоплює, тому що тут ми бачимо дуже багато знайомих облич і дуже приємно грати з цими людьми.
Це шанс, ще один шанс проявити себе, адже ми майже всі олімпіадники, і тому наука – це наша стихія. І, власне, все, що зв'язане з наукою, це для нас дуже цікаво.
Я узнаю больше чего-то, натренирую логику и быстроту своего мышления. В общем, один позитив.
Прежде всего, это игра, в которой можно проверить свою эрудицию, знания по тем вопросам, по которым, в принципе, мы не проверяем в школе. И, кроме того, это интересно, дух командный, дух соперничества. Это всегда здорово.
Питання були з різних галузей знань.
Особисто мені подобається незвичність питань.
Кого в Японии называют умеющим нападать и защищаться? Время. Гимназия ответила гейша. И 11-я школа ответила змея. Правильный ответ – это ниндзя.
Не завжди команди знали правильні відповіді.
Мы больше додумали, кое-что объединяли общие версии всех игроков и отвечали.
Саме Ярослав Кривко, який здобуває знання більш з електронних джерел, має високу логіку мислення і математичний склад розуму, отримав звання «Найкращий гравець». За підсумками журі однаково по 6 правильних відповідей мали команди 11-ї школи і гімназії. Після додаткових питань посіла третє місце команда 11-ї школи. Друге зайняли учні 3-ї школи. Переможцем стала команда НВК номер 10, яку тренує Борис Голощапов, ведучий гри.
Ту крупинку труда, которую я вложил в своих деток, она дала сегодня позитивный результат. Они заняли первое место. Мы тренировались до последнего. Даже вчера остались до 5 часов вечера и тренировались. Из команды 6 человек четверо читают книги. Это парадоксально на данный момент, но они читают действительно.
Те, що ведучий міг допомогти своїй команді, не може бути й мови.
Вопросы мне давал председатель жюри, и вопросов у меня этих заранее не было. За 10 минут до начала игры я взял вопросы, прочитал, честно говоря, на некоторые даже я сам не смог ответить, потому что я считал сложными вопросы.
Питання готували фахівці міськво.
Игра сегодня прошла на высоком уровне, дети были просто великолепны всех школ.
Честно говоря, я не ожидал такого, то есть подъема, интуиции такого. Самое главное, мне понравилась сплоченность, то есть одна команда выигрывает, хлопают все и радуются за ту команду.
Журі прийняло рішення захищати честь міста 17 березня на обласному чемпіонаті з гри «Що, де, коли» буде збірна гравців з найкращих команд-призерів.